Шалом, це Славко. Я кілька днів не мислив, і тому свідомість достатньо очистилася, щоб можна було зробити якісь висновки та прогнози. Перш за все, ви бачите, що сторони провели якийсь час в очікуванні на Трампушку. І зараз оце диво очікування на Трампушку, воно минає. Трохи почали роздуплятися. Тому що від Трампушки нічого дивного очікувати не доведеться. Трампушка вірить в якусь проросійську дерню, в Mighty Russia, или як воно, ви мою вимову виправляйте, бо я всіма мовами говорю однаково погано, однаково неправильно. Він оце як був Mighty Hood, правильно, лінійний крейсер, так він, він вірить в Mighty Russia, в могутню Росію. Скільки б ми не торпедували тут могутню Росію, але він буде в неї вірити. Вона йому чомусь потрібна як союзник для боротьби з Китаєм. У мене тут дві, я в це починаю вірити. Мені тут дві речі цікаві. Нащо йому воювати з Китаєм? І друга, нащо йому такий союзник, котрого Україна ніяк не може побити, як би Захід і не допомагав Росії. Але Україна, да, ну Україна ніяк не може побити Росію, але ж і Росія ніяк не може побити Україну. Нащо йому такий союзник, який навіть за допомогою Шольців не може, да й бідонів не може нас подужати. Як же ж він подужає Китай Росії, якщо вона не може подужати Україну? Поясніть мені оцей от апорію. Правильно, я скажу, що я так скоро почну апоріями мислити з цією сволоччю за всією. Ну, чому Трамп вирішив відмовитися від нас на користь Росії? Ну, теж зрозуміло, в принципі. Вони так бачать світ. Тут уже нічого не поробиш. Цьому баченню світу років вісімсот п'ятдесят, якщо не більше. І так зразу воно не зміниться, на жаль. Продовжимо. Якщо Захід запізнюється з реакцією, ви бачите, вони зараз мислять, абсолютно нема передбачення. Вірніше, їхнє передбачення було хибним. Вони теж вірили, мабуть, в Mighty Трамп, могутнього Трампа. Тому що цими засобами П П О вони тепер кажуть, треба займатися нашою енергетикою, нашим теплом, нашим П П О. Цим всім треба було, цим П П О, яке хороше грузинське слово, П П О, да. Оцим П П О треба було займатися восени, готуватися перед атаками. А зараз, коли Ну, я не знаю, як на охоту йти, так і собак кормить, так не робиться. Оце вказує на запізнення реакції, в принципі, в Заходу правильні, але критично запізнюються вони з цими реакціями. Ось що неприємно. Тепер третє, о чим я хотів поговорити, значить, є зв'язок між тим, що на казарменому положенні тримають вояків на Херсонському напрямку, і оціми цими панічними чутками за триста човнів на узбережжі Херсона, які готові. Уявляєте, слухайте, триста човнів, це ж просто вже якась Іліада, якийсь моноксил, якісь уже такі походи варварів на Царгород. Це все звучить весело, але трохи неприємно. Там ми бачимо, це нам сигнал слабкості наших збройних сил. І ця слабкість від північного крила, бачите, від річки Оскіл, від всіх оцих от іграшкових плацдармів, які ми не дуже то змогли відразу, ну, відбили, але, ну, ви бачили і ту річку, і ту місцевість, і ті човники, на яких вони переплили. Людей просто нема, просто нема, а до швидкої якоїсь маневрової реакції ми не здужимо. От втілилася ідея за безлюдне поле бою, але ж його треба контролювати чимось, треба якось швидко реагувати на всі ці події, а реакція була повільна. Добре, що у москвинів нема сил, і ми це бачимо. Щодо півдня, ну, є такі неприємні ці, поки що не можна зробити висновки, але нащо робити висновки за наміри противника, коли просто треба нищити цього противника? Якщо є триста човнів, то їх треба знаходити і нищити. Я поки що трьохсот човнів ніхто з наших знайомих в Копанях не бачив. Ясно, що вони десь в плавнях, і оці атаки на острови за це вказують. І якщо могли бути і можуть бути десанти з вертольотів, то хіба що на Херсонському напрямку. Це одне свідчення, така от пасивність, ну, нестача людей – це явна ознака. Всі оці події, явна ознака нестачі людей для вирішення всіх цих завдань. Ясно, що не можна і передову лінію насичувати, але ж отак от віддавати островця, от активність противника на островах неприємна. Тому що, ну, ви бачите, після Кринок якось поклали людей, помахнули рукою. Зараз не в тему хочу сказати, ви всі начебто розумні люди, але оце мені вже втомився. Найбільш розумних я не ба... за шашлики не банитиму, але як можна мислити такими дешевими штампами? Україна відбила наступ такої сили, що Франція не відбила сорокового року. Розумієте, ми виявилися потужнішими за Францію сорокового року. Ми Оця війна виглядає так, як нібито Франція воює сорокового року. Відбилася і не вдалася німецька кампанія, німецький бліцкриг. Чого більшого бажати? А вірити в те, що можна захистити всі провінції, ну це, знаєте, це порушує ази військової справи. Ладно, я цю зробив. О, знову таки поповив на луну, але ж, знаєте, з українчиком нічого не робиш. Він як мислив штампами, нас, знаєте, до скону оці шашлики, як поганий жарт, як поганий анекдот, будуть нас до скону переслідувати. Тепер за те, що треба робити Україні. Якщо ми так запізнюємося з реакцією, то, ну, ви бачите, що і Україна почала, як би це сказати, вже махати ручкою на Трампушку, вже не очікувати дива, то що диво від Трампушки, якщо і буде, то диво якоїсь проросійської дічі. Знову, бачите, знов культура Толстоєвського зіграла на користь Росії, знов переконала навіть Трампушку, який за ніяку культуру знання не мав, але звідки ж він за Mighty Russia, де ж він дізнався, за таку Mighty, що може з самим Китаєм, яку треба відірвати від Китаю. По-перше, нашу, хай свистить, не звертайте увагу, хай хоч все висвистить, тому що мені треба сказати кульмінацію. Що в цій ситуації треба робити українській стороні? Боюся, що надійшов час на зимовий похід. Не той, не другий, не за друге видання другого зимового походу, а власне за перший зимовий похід. Нам треба напасти на Росію маневровими силами, де ситуація настільки вже непевна, настільки все на вістрі, настільки ви бачите їхні сили, наші сили, таке напруження сил, що зараз от треба ударити. Я був завжди про... навіть так недолуго, як вдарили на Курськ, треба піти на Росію, треба зробити набіг, хоча б на Брянську область, там ще достатньо кордону, між нами кажучи, куди можна напасти. Тому що потрібен всплеск істерії. Ми від Трампушки люб'язних умов миру не дочекаємося, а сидіти і давати можливість взяти Херсон, задовільнити в процесі війни вимоги Росії, а не в процесі миру, це очевидний кретинізм. Зараз ситуація, в принципі, настільки, прямо скажемо, погана, що противника треба, да, як би це сказати, вздрачить, щоб він трохи злоби, трохи злоби і несподіваної реакції, поставити його перед несподіванкою, примусити його до спонтанної реакції звіра. А спонтанна реакція звіра – це як? Це наїхати на нього, розумієте, десь. А вчиніть набіг, нам все ще по силах, навіть недолугий набіг буде мати значення. Буде мати значення як прояв української ініціативи і перевірка стану противника. Ми маємо перевірити стан противника, тому що він теж Напружує. У мене така підозра, ми вже кажемо, просто цих останніх сил у нього забагато. Я оце сі, сів, си- сидів пару днів, рахував арт-системи і танки. От воно в мене все тут записано, я скажу, що просто ні до чого я не можу робити виставки. Вони видали Мстов самохідних на фронт сто, сто сорок шість расход був, двісті сімдесят три втрати. Піонів видали на фронт сто сорок шість, тридцять одна втрати, значить, заміна ствола стала частима. Гіацинтів С видали двісті вісімдесят п'ять, сімдесят вісім втрати, що теж вкаже на безкінечну заміну стволів. Тюльпанів расход був сто дев'яносто п'ять з баз, нібито п'ятдесят п'ять втратили, теж неясно. Ймовірно, що на запчастини все йшло. Акації триста п'ятнадцять видали з баз, сімсот вісімнадцять втрати. Гвоздік чотириста сорок видали з баз, сто тридцять шість втрати явно занижені. Явно ми бачимо, що втрати Орікса заніжені. І так само єдиний висновок, який я міг зробити з танчиків, з видачі танчиків, я скажу, що дев'яносто сім Т п'ятдесят п'ять, шістсот сімдесят дев'ять Т шістдесят два, шістдесят три Т шістдесят чотири расход, сотня Т сімдесят два А, чотириста сорок три Т сімдесят два Б, дев'ятсот сорок сім Т вісімдесят Б, сто тридцять вісім Т вісімдесят У і сто дванадцять Т дев'яносто. Єдине, на що ці втрати дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять машин розходу, плюс три з половиною тисячі машин втрат, вказують, що втрати Орікса значно занижені і що втрати техніки є значно вищими, бо інакше б ми мали великий танковий кулак противника, і він би діяв. А ми не бачимо великого танкового кулака противника, і він не діє. Це я мовчав, тому що єдині виставки, які я зміг зробити, оці от дуже попередні. Може, ви зробите краще, може, наш брат Алмаз сто зробить краще. Я ще раз нагадую, що нам треба нагородити нашого брата Алмаза сто. Я вже готовий, готовий вам показати цю нагороду. А лишилося нам всім пасть на колені перед ним, як перед Іваном Грозним, щоб він повідомив, куди ж цю нагороду відправляти, щоб вона знайшла нашого героя. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.